Усім доброго дня! Вітаємо вас на хокеї і запрошуємо до Кременчука. Льодова арена «Айсберг» сьогодні приймає матч чемпіонату України між командами Кременчук і «Шторм» вдруге за два дні. Між собою зустрічаються ці колективи. Напередодні Кременчук здобув вольову перемогу з рахунком три два в основний час завдяки ударному третьому періоду, який кременчужани виграли з рахунком два нуль завдяки голам Віталія Ляльки і Гліба Кривошапкіна. І таким чином Кременчук дуже серйозно ускладнив своєму супернику декілька змін, і пов'язані вони з тим, що вчора отримав пошкодження нападник Єгор Безуглий, сьогодні його немає у заявці, і відповідно до цього деякі зміни відбулися у поєднаннях. Зокрема, у Лялька розпочинає атаку своєї команди із-за воріт Захарченка. Лялька накрутив кількох суперників. Кидок у дальній кут, повз ворота, шайба проходить. Вийшов Абдулаєв, вийшов Кривенко і Піддубний одночасно із ним. Так що дійсно сьогодні Расім Абдулаєв грає справа у трійці атаки разом із Брагою і попереджає. Це згідно заявки. В цьому сезоні Варава кидок. Переводить шайбу над поперечною. Захарченко і небезпечна атака від Кременчука. Баджан, красивий обіграш! Момент і гол! Шайба в воротах, Артем Целогородцев. Знову він закидає у ворота одеського «Шторма». Артем Целогородцев вчора дубль і сьогодні відкриває рахунок, відкрившись під прекрасну передачу від Євгенія Абаджана. Просто злой геній є для одеського «Шторма» Целогородцев. Але, звичайно, тут і Абаджана потрібно відзначити. Погляньте, як ефектно він тут на замаху прибрав Гліба Вараву. Піддубний. Перехоплення від Целогородцева. Тепер уже Абаджан відкривається в центрі, але три гравці «Шторма» встигають повернутися в оборону. Абаджан кидок з від'ємного кута, добивання викочується із воріт. Гордюшин і реагує на кидок Богдана Панкова. Ще одну хорошу атаку перша трійка Кременчука організувала. Точна передача на Попережая, той набирає швидкість, але побачив, що до воріт його, напевно, не пустять, тому зробив скидку на синю лінію. Підступний рикошет для Гордюшина від лицьового борту, але спільними зусиллями одесити розібралися в цьому моменті. Два в одного вихід може зараз організуватися кидок. Таке враження, що в каркас воріт шайба влучила, після чого ці ворота були зсунуті, влетів у них Владислав Куцевич.
Матусевич. Прокидання з боку Кременчука. Все відчутнішим тиск Шторма на ворота господарів є у другому періоді. Момент, до речі, за участю Ляльки. Красиво, як продерся поміж трьох суперників Віталій Лялька і кинув по воротах. А це вже постріл Ратушного. І, по-моєму, до шайби не доторкнувся Захарченко, на відміну від цього епізоду, коли дійсно правим щитком Бойко так намагався завдати цього кидка. Сьомий захисник Шторма у сьогоднішньому матчі. Знову Бойко і знову не виходить кидок у нього. Позиція дуже вигідна, ніхто не заважає захисникові Шторма, але двічі поспіль він не влучає банально по шайбі. І бійка зав'язується несподівано, причому настільки агресивно в неї в'язується е- Денис Матусевич. Просто гамселить він Микиту Сидоренка, який вже перебуває на льоду. Зараз точно будуть вилучення. Мироненко ніяк не заспокоїться. Що ж там трапилося? Начебто епізод було заграно, гра була зупинена і раптом такий вибух емоцій. Матусевич відразу прямує на лаву для штрафників, слідом за ним Мироненко. Знову відтискають до борту цю шайбу кременчужани, а ось тут ще і підхоплюють її. Ще одна атака два в одного від Кременчука. Целогородцев два нуль! У меншості Кременчук все ж таки закидає. Артем Целогородцев робить дубль, так само, як і у вчорашньому матчі, і збільшує перевагу своєї команди до двох шайб. Еталонно відзахищалися кременчужани і організували ще один швидкий напад. Целогородцеву не вдалося реалізувати вихід сам на сам, буквально за тридцять секунд допоміг йому Абаджян за воротами Гордюшина на дальню пас, і тут Середницький не пробиває Гордюшина, Ігнатенко. Лялька, накидання від синьої лінії, Гордюшин знову реагує. Дуже хороший момент створює Кременчук для того, щоб закинути третю шайбу. Напевно. Портной. У Варави сьогодні не пішло, особливо у другому періоді. Стільки помилок на чужій синій лінії, знову обрізає всю команду Гліб Варава, і Шторм пропускає після цього. Юрій Мироненко лазерним кидком вражає ворота Микити Гордюшина. І в завісу другого періоду третю шайбу Кременчук закидає у ворота одеситів і робить дуже серйозну заявку на перемогу у цій зустрічі. Про це можна говорити уже зараз по такій грі, незважаючи на те, що цілий період ще попереду. Лялька віддав з розвороту цей пас на Мироненка, і ви погляньте, який кидок прямо під стієчку, якраз рикошетом від неї шайба і залітає у ворота.
перемогу у регулярному чемпіонаті. Так що в першій трійці все ще дуже заплутано, хоча зовсім небагато матчів залишається до кінця регулярки. Лялька! Правила проти нього порушення, але гра триває, Попережай вперше вступає у гру. Після виходу на заміну Лялька на собі заробляє більшість, наскільки я розумію. Не штрафний кидок. Давайте подивимося, що тут продемонструє Попережай. Небагато часу, всього двадцять секунд до кінця другого періоду. І в меншості тепер уже закидає Сидоренко. три один. Нічого собі перформанс від Микити Сидоренка. Здавалося б, все йде шкереберть для Шторма. Ще й в меншості залишилися наприкінці періоду. Тут потрібно думати про те, як не пропустити четверту шайбу. Натомість одесити одну відігрують. Микита Сидоренко втік від суперників. Широко атакує Шторм. Кидок від Сидоренка. Шайба не притиснута. Добивання Захарченко кілька разів. Шайбу зупиняє. Ще одне добивання. Захарченко встигає переміститися і шайбу відбити. Добивання вже із-за воріт. Нічого собі роботи скільки навалили Едуарду Захарченку хокеїсти Шторма, але з усіма завданнями впорався голкіпер Кременчука і ворота зберіг в недоторканності. Дивимося повтори. Ось тут перший кидок від Сидоренка з-під Материкіна. Далі серія добивання. Вже стрибати на цю шайбу пробував Захарченко, щоб її притиснути, але не встиг цього зробити. І е, після однієї з таких атак закинув уже Целогородцев. Кілька моментів не реалізував Кременчук. Ну і зараз В'ячеслав Андрущенко не зміг переграти Валентина Попережая. Лялька поміж двох дуже легко просочився, пішов вперед далі. Кидок і гол! Віталій Лялька! Одну із найкрасивіших шайб у цьому сезоні організовує, обіграв усю п'ятірку Шторма і кинув невідпорно у дальній кут воріт. Гол-шедевр від капітана Кременчука. Дуже Шторм поступається нуль один у цій двадцятій хвилинці. Сереницький, його прохід, кидок! Рятує, Попережай Шторм від п'ятої пропущеної шайби. Такими швидкими проходами, швидкими атаками Кременчук просто в руїни перетворює оборону Шторма. Що у другому періоді, що зараз. Таке враження, що у Шторма згас той запал, з яким він вийшов на третій період, і загасив його саме гол Віталія Ляльки.
Протистояння. І зараз Владислав Брага, якщо і були у когось питання стосовно переможця цієї зустрічі за рахунку чотири один, то зараз остаточно ці питання знімає сімнадцятий номер Кременчука. Кременчук виграє цей матч. Друга перемога поспіль для команди Андрія Срюбка. Ну а Шторм, програвши двічі тут на Айсбергу, вже остаточно втрачає шанси виграти регулярний чемпіонат, але ще можливість посісти друге місце у турнірній таблиці, але не все залежить від одеситів. Давайте цю атаку додивимося. Кидок! Після влучання в блокер Захарченко, шайба несподівано вискочила. Ну і все. Кругляков шайбу із зони своєї команди викинув. Матч завершено п'ять один. Перемога Кременчука. Дубль Артема Целогородцева, голи Юрія Мироненка, Віталія Ляльки і Владислава Браги принесли другий успіх за два дні в матчі проти Шторма хокейному клубу Кременчук. Шторм сьогодні задовільняється лише голом.